Друзі, в цьому відео присутня ненормативна лексика. Тисяча вибачень перед вами. І якщо для когось такий формат являється вкрай неприпустимий, дуже прошу вас утриматись від перегляду цього ролика. Я зберіг, не запікуючи всі живі емоції, щоб передати ту радість, яку відчуває копар, коли знаходить свого першого денарія. Дякую за розуміння.
Що тут таке?
Так, я кажу, що це пеніцилін.
Не вгадав.
А дай я послухаю.
Якась монета.
Володя каже, що монета, а Вітя каже, що це.
Якась монета. Я виключу.
А Вітя каже, що це може бути метеорит, да, Віть?
Да, да. Забери свою пизду.
Метеорит.
Не ругатися в ефірі.
Віталік, а ну що ти там кажеш?
Твоє слово.
На екран подивися, що там може бути.
Не він.
ВДІ що показує, Віть?
Дай до динарика близько.
Близько до динарія, да, ВДІ показує?
Не доходить до нього, фібула.
Не вгадав.
Так.
Я кажу, що монета.
Монета. Я кажу, що пеніцилін.
Совєта.
Ти точно не вгадав.
Або совєта, ну не динарик.
Так, гайда.
Або ліміс. Ліміс не ні.
Ну, монету, я не казав, яка, ну монета.
Так, вскриття зараз покаже. Давай, Володя, заряджай.
Рубай.
Моя находка, моя це.
Да. Тільки обережно. Може, руками розламаю.
Лезвій теж.
Розламай.
А, то ти бачив, що? Ніхуя собі. Динарик, дивися.
А чого він там не добивав?
Вау. Ну, Вован, ти дав.
Ну диви, диви, що показує.
<laughs> Ти бачив?
Є!
<laughs>
Збив цел.
Перший, блядь!
А диви, що показує. Дімон, покладь, що показує.
Чуєш?
Чуєш, та ти не шариш, я чувствував, що я знайду сьогодні.
А що не, подиви, що в нього показує.
В нього.
Поділки нема, нахуй.
Якої поділки? Це ти поділки нема.
В тебе нема поділки одної, блядь.
Де? На зарядці?
Да, того ти він не показує повністю.
Він у мене показує почти сівший, це в тебе ніхуя не робить.
Не кричи, не кричи.
Вова, Вова.
Га?
Головне, що в онлайні.
Єс!
А ну, Діма, постав цей.
Чи ти бачив, що це динарій, Вова?
А?
Дім.
Чи ти дивився, що це динарій?
Ні, я не бачив, я просто побачив чуть-чуть отако кайомки, як круглої.
А, того ти...
Все, я... Ні, ну я його випорпав, але це...
Чуєш, а ну постав. А ну постав там один.
Чуєш? Дивись, який мороз. І грудки такі, що ходити нереально, і ти все-таки вимацав, бля.
Ну ти, ну, на я же ж.
Поняв?
Парні, я на висоті.
Дивися.
На-на-на-на-на.
А ну постав, Діма, я...
Клас.
Що скажу?
Ну, не знаю, чи це. Я просто ободок побачив, но по цвіту не похоже на, як ти казав, на цей, на пеніцилін.
Шикарно, шикарно. В онлайні, ти поняв, що
Та-ра-ра-ра-ра.
хотіли чуєш, засняти хотіли по приколу, а вийшло, що в онлайні.
А ну кинь там.
Ні, ну я думав, що може совєтик, ну щось похоже, значить. Ти ж бачив, що воно не було його видно. Вітька ж.
Так, мега-експерт.
Бля, я так сам, бач?
Не до... О, ні, перебивай у мене.
Катушка Mars Tiger.
Диви, іди сюди, перейди. В нього одного заряду нема, диви.
Угу.
Бач? Є на динарик.
Да.
А в нього...
Конечно.
Ні, чекай, чекай.
Да.
Перебивало на... Ну, що... О, бач, диви, зараз
Да, це ж все
Так,
сюди б'є.
понятно.
достаєм, достаєм, знімається
А в нього чуть-чуть нема.
Так, чекай, ні, Вова, тут же лопата не потрібна, Вова.
Що?
Давай, знаєш що?
Тут целочку треба знімати не ножиком, патичком, з йолочки.
ножика.
Давай чимось так обережно. І я думаю, що це Троян, бо тут це, типа, друга сторона, Марс. Ну, зараз ще імператора вгадаємо.
О.
Так.
Патичком.
А ну, кажіть, який імператор? Але ти ж не знаєш.
А ну, кинь тако.
Я не силен, мені треба цей.
На той бік.
Ну, то я ж зараз переверну, тільки я то ж треба вгадати.
Максиміліан.
<laughs> Вітя, ти ж...
Максиміліанус.
Таких не було.
Є, намалюй.
Та стань, провір ще раз грудку, може там дві є.
Ні-ні, дивись.
Ага.
Троян. І я вгадав. Це таке троянчик. Класний троян. Срібний динарій.
Ахуєнний.
Перший денарій Вована. Вітаємо, Вован.
Ха!
Лайкос.
Так що копайте, глядіть, може щось і знайдете. Беріть примір з мене.
Селочку збив.
Клас.
Збив.
Це бляха-муха, це бля, аж руки трусяться.
Я ж казав, поки хтось не знайде динарія, ми звідси не підемо, поки хтось динарія не знайде. Бачиш, і все.
Дайте.
Я що казав? Що я казав?
Дайте.
Пішли, я знайду.
Та я його поломлю.
Я зараз поломлю.
Що, Віталік?
Тоді ж цей на полі собі. Я кажу, я сьогодні знайду.
Ну-ну. Клас.
Фу.
Ні, ну це да.
Шикардос, просто шикардос. Ще раз, друзі, перепрошую за матюки в цьому відео. Ви бачили, що емоції були справжні, живі, непідробні, як копар знаходить свого першого денарія, такого бажаного всім нам пошуківцям. Цікаво, чи пам'ятаєте ви свого першого знайденого денарія, які ви відчували в той момент емоції? Якщо ж ви не знаходили денарія, я вам щиро рекомендую знайти його, тому що той адреналін відчути це повинен кожен копар. До нових відео, друзі!